Новий ліфт про колаген проти зморшок. Сила рослин для молодості шкіри, дермо рослинна косметика і вроше. Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають, Замовляй на MyAvonUA. Ти що що? Як обіцяли та так Давай. Україна чекає на візит спецпредставника США у справах України Росії? Келога. він О, має, має тривати прибути. так декілька днів, три дні, якщо бути точними. Ну і звичайно, за результатами цього візиту Дональду Трампу будуть представлені пропозиції щодо шляхів завершення війни. Ну от власне ми вирішили розібратися, хто такий кіткелог, які пропозиції від нього вже звучали в так званому мирному плані Трампа. Ну і до речі, чому війна в Україні може посварити його з. Власною донькою. Вот так. Давайте зараз розберемося. Готовий невтомно працювати, щоб забезпечити мир силою, одночасно відстоюючи інтереси Америки. Так Джозеф Кіт Кело коментував своє призначення Дональдом Трампом спеціальним представником з питань України та Росії. Йому 80, Він генерал-лейтенант у відставці. Майже 40 років служив в армії США. Зокрема, брав участь у війні у В'єтнамі та обіймав одну з керівних посад під час військової операції США в Іраку. Він відданий прихильник Дональда Трампа. Під час його першого президентства працював виконувачем обов'язків радника з національної безпеки та брав участь у телефонній розмові Трампа із Зеленським, що ледь не обернулася для президента США імпічментом. Трампа звинувачували у тиску на президента України, щоб той відновив корупційне розслідування щодо сина Джо Байдена. Війна в Україні не лише професійний виклик для Келога. Вона може стати приводом для конфлікту в його родині. Адже одна з доньок генерала, випускниця елітної американської академії Вест і мати двох дітей, Меган Мопс. Очолює благодійний фонд, що допомагає Україні від початку повномасштабного російського вторгнення. Її організація опікується доставкою ліків і медичних товарів українським лікарням, евакуацією поранених американських добровольців і репатріацією тіл загиблих американських бійців у своїх соцмережах. Донька Келога критикувала адміністрацію Джо Байдена за зволікання із допомогою Україні. Регулярно пише про російські атаки цивільних об'єктів. Про катування українських військовополонених і про сексуальне насильство, яке зазнають українці від російських військових. Вона, як і батько, є прихильницею політики Трампа та писала, сподівається на завершення ним війни, але неодноразово наголошувала це має бути справедливо. Мир будь-якою ціною це не мир, а капітуляція замаскована під чесноту. Справжній мир вимагає сили, жертв і готовності захищати те, що є правильним, навіть якщо це дорого, я на власні очі побачив Бучу одне з багатьох місць масових вбивств російськими військовими, українських цивільних, зокрема жінок і дітей, а також Ізмаїл та Одесу, які пережили російську війну. Так кіт Келох писав про свій кількаденний візит в Україну у січні 2023-го – тоді він відвідав також Харківщину та Донеччину, закликав терміново збільшити військову допомогу Україні, детально перераховувавши види озброєнь, необхідних для перемоги. А згодом став одним із тих, хто працював над розробкою мирного плану Дональда Трампа щодо завершення війни. У документі, опублікованому торік, йшлося про політику припинення вогню шляхом переговорів. Зокрема, пропонувалося відкласти на тривалий час обіцянку членства України в НАТО. План не передбачав відмови України від територій. Натомість від Києва очікувалося визнання, що ці території не повертатимуть військовим шляхом. Напередодні чергового візиту в Україну вже на посаді спецпредставника США Кіт Келох так прокоментував журналістам майбутні переговори. Ніхто не нав'язуватиме президенту України Володимиру Зеленському мирну угоду. Він і народ України ухвалять це рішення в Україні. Кіт Келух хоче пробути три дні. А по поверненню до США має обмінятися інформацією зі своїм колегою Стівом Віткофом, спецпредставником США, що працює з російською стороною, та зустрічався з представниками Росії. В Саудівській Аравії кіт Келох має підготувати пропозиції щодо завершення розв'язаної Росією війни протягом короткого часу днів і тижнів. Але уточнив, лише президент Дональд Трамп ухвалюватиме будь-які рішення. Трошки ложку меда, знаєте, всі думають, що ну яка різниця? Приїхав кітке, але хтось йому розкажуть. Ну Трампа вже є свої думки стосовно всього і так далі. Ви знаєте, насправді інсайдери, які це публічно пишуть у різних американських ЗМІ, кажуть, що це не так. Трамп дуже любить вислуховувати всіх, як в шоу-кандидат, який на NBC виходило, де він був ведучим модератором. Всіх вислуховує. Люди сперечають, він це дуже любить. Він далі він вже робить висновки. висновки Інші справи, які та вже. Інша історія, але тому треба максимально зробити так, щоб Келла все таки побачив, і почув все, що треба.